Так, сьогодні сьоме жовтня на календарі двадцять другого року. Сонечко, погодка сьогодні шепче. Виїхали на збирання соняшника. Сьогодні у мене є штурман. Так що мені сьогодні веселіше. Їдемо в поле. І так, це сьогодні ми з помощницею косимо соняшник Лімагрейн п'ятдесят шість сімдесят один. Це перший раз ми його посіяли. Всі соняшники сіяли без добрив в цьому році, але давали листову підкормку. Такий на вигляд за двадцятку. А там, не знаю, косимо нівкою своєю, бо хороші комбайни всі зайняті. А погода, сроки йдуть, треба ще й пшеничку тут посіяти. Тому, не дивлячись на втрати, будемо сієм, чи кажу, сієм будемо. Ну, вже і забалакався, ще тільки ранок начався. Е, будемо вбирати своїм по можливості комбайном. Такі особливо комбайн не втрачає, але за рахунок цих ліхтарів, жатки, то просто кошмар. Так, тут попередник був ячмінь, була дисковка. Тут трішки гірше на вигляд, оця ділянка, тут спашка була. Візуально навіть він краще. Тут трішки гірше, десь якісь оці волни є, але теж, ну, десь, я думаю, біля двадцятки должен сипануть. Але бункер покаже, ще не знаю, яка натура. Волога теж не міряв. Але на, по цьому році оцей гібрид шістдесят п'ятдесят шість сімдесят один лімагрейновський, він на всіх ділянках виглядає достойно. Яніс від Євраліс в цьому році тільки на двох ділянках невеличких він е, так показав себе непогано, а на остальних просіло здорово, там менше тони була врожайність. То такі справи. Працюємо на сьогоднішній день.
Не знаю, скільки видержить тут моя помощниця, штурман мій сьогодні зі мною гуляти. Ну, поки забавляється. Всі, всім до- добрих врожаїв, мирного неба. Далі буде. Це переїхали на ділянку соняшника е, Сінгента КОЛОМБІ, посіяного десь в кінці травня, там двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого десь так. Такий вигляд вона має. Корзинка дуже гарна. Можна вважати, майже виповнена. Тут чуть-чуть таке краєшок. Тут виповнена. Ну, корзинки більш-менш однакові. Висота, ну, десь метр сімдесят, метр вісімдесят. Гарний соняшник. Подивимося, яка натура. Тоді можна сказати приблизну вагу, тому що ваги немало, возимо склад. Ну, приблизно, плюс-мінус, десь буде понятно з цієї невеличкої діляночки.